Подвійний дебют і подвійний успіх. Кубок світу зі стрибків у воду представив свій перший етап, на якому українці відзначилися у двох видах програми. Наших призерів теж двоє. Спочатку Олексій Середа і Кірілл Болюх посіли бронзову позицію за результатами синхронних стрибків із 10-метрової вишки.
На Кубку світу ми виступаємо перший раз разом. Ось, ну, такого результату, ну, я очікував такий результат, третє місце. Мені разом стрибати якось простіше, тому що, знаєте, ти можеш поспілкуватися зі своїм другом, і воно якось психологічно набагато простіше, тому що ти не так сильно переживаєш.
Середа виграв і особисту нагороду. Один з його стрибків був найкращим у фінальній серії, що дозволило отримати срібло. Черговий блискучий виступ українських тінейджерів. Вони перебувають серед лідерів у змаганнях, де їм протистоять значно старші за віком суперники.
Для першого старту я показав дуже-дуже гарний виступ. Я набрав рекордну суму балів. Тобто для мене цей старт був дуже-дуже вдалим. Ну, по-перше, я гарно, знаєте, почав сезон. Ось, і просто набрав рекордну суму балів. Мені, ну, друге місце – це досить високий результат. Звісно, до китайця трішечки не дотягнув, але я думаю, все попереду. Останній стрибок, який у мене новий, він досить складний, в нього коефіцієнт складності 3,6, але робити його, ну, дивлячись з точки координації, набагато простіше, ніж там є у мене 4,5 оберти вперед, які я зробив на 7 балів. От там я більше навіть помилився, ніж на останньому стрибку. Але ось останній стрибок, він фізично складніший. Ось, але я його зробив дуже-дуже добре для мене, я так його ніколи не робив. Для мене головна ціль на цей сезон – це ліцензія на Олімпійські ігри. Ну і, звісно, показати гарні виступи на інших стартах. Нам складнувато ще тренуватися в Києві, бо, ну, теж, тому що, ну, знаєте, сирени, тривоги, ну, то світла немає, то ще щось. І ось це, я думаю, дуже впливає. І я не знаю, я це кажу, бо мені здається, що всі повинні про це говорити, тому що допускати російських спортсменів на старти, для мене це, ну, незрозуміло, чому таких, ну, російських спортсменів повинні допускати, які, ну, навіть з точки зору чесності це, ну, несправедливо, бо, знаєте, у них є можливість тренуватися, тобто кожен день, а у нас не те, що нема можливості інколи тренуватися, а тебе можуть вбити, <laughs> ну, ракета може прилетіти, і тому, ну, я буду про це казати.